Програма «Електронік» – це спільний проект «Радіо Сяйво» та магазину «Світ електроніки». Тричі на тиждень у ранковому ефірі ведучі Марина Максимів і Володимир Тарантюк розігрують грошові сертифікати. Мінімальна сума виграшу – 25 гривень. Щоразу, коли переможця немає, виграш збільшується.
Для кожного слухача ми пропонуємо три запитання, на які даємо три варіанти відповіді. Ну і фішка в тому, що учасник програми повинен дати відповідь на усі три запитання. Тільки в такому випадку він перемагає. Ну, якщо перша програма була 25 гривень, якщо учасник не перемагає, наступного разу він отримує 50 гривень, знову не перемагає 75 гривень. Ну і таким чином сума дійшла до 500 гривень, яку сьогодні і отримав Володимир.
Переможців не було останні 19 програм. На 20-й ефір вирішив подзвонити 65-річний пенсіонер з Коломиї Володимир Малов. Фортуна йому посміхнулась, і чоловік вперше в житті виграв.
Я очень доволен. Дело в том, что даже просто мне очень деньги зараз нужны. То я обычно постоянно эту передачу слухаю, но не участвую, потому что я считаю, что молодежь должна. А тут соблазнительная сумма, и все-таки я решил поучаствовать.
До речі, Володимир Миколайович родом з Росії. У Коломиї мешкає останні 40 років. Розповідає, що раніше свої сили випробовував тільки у радіопрограмі «Інтелектуальне казино». Проте жодного разу так і не вигравав. Омріяну перемогу здобув у програмі «Електронік».
Первый вопрос для меня был сложный, а второй вопрос, допустим, там не был сложности, а третий вопрос, просто я историю немножко знаю Черного моря, то я без проблем ответил. Вот первый вопрос практически наугад. Наугад. Какой самый большой гриб был найден, ну, в мире? Так.
І який?
140 килограмм.
Інтелектуальна програма «Електронік» в ефірі Радіо Сяйво понад півроку. Весь цей час єдиним і незмінним партнером проекту є «Світ електроніки», що знаходиться на вулиці Міцкевича, 2. Саме у цьому магазині всі виграні сертифікати переможці обмінюють на продукцію. За свої чесно зароблені 500 гривень пан Володимир планує взяти радіотелефон. Каже, давно мріяв про нього.
Магазин «Світ електроніки» дуже радий тим, що ведеться така програма, що люди розігрують призи, виграють, дізнаються всього нового, всього цікавого. І нам приємно, коли нас знають і приходять до нас.
З таким проектом, як «Електронік», кожен ранок направду стає добрим ранком. У цьому переконався Володимир Малов. Не зволікайте і ви.
Просто хочу своим примером показать, что выиграть можно, только нужно просто интересоваться всеми цікавыми моментами нашей жизни. Ну, не только нашей, где-то там в других державах. И тогда можно будет выиграть и получить вот такую вот сумму.
О 9:30, понеділок, середа і п'ятниця. Радо всіх запрошую до участі. Навіть анонс нашої програми розпочинається з того, що пропонуємо роботу. Вік не обмежений. Чим більше знаєте, тим більше заробляєте.